Що ж, найперше має показувати чотири G. Без чотири G, без активованої сім-картки, показ, е, відсилатись фото, ні відео на S M T P сервер, ні на F T P, нікуди воно не буде. Тому далі перевіряємо і заходимо, включаємо датчик пір, обов'язково має бути включений. Виставляємо чутливість, інтервал, кількість фотографій, які будуть відправлятись. Далі в настройках чотири G має стояти сім. сім настройки автоматичні. M M S ми відключаємо, F T P відключаємо, а S M T P ми включаємо ручну настройку. Ручна настройка, сервер, S M T P. Має бути ось так, S M T P gmail крапка com. Далі порт у нас чотири шість п'ять. Далі отправитель email — це ваш email, і пароль — це ваш пароль. Але у Google вам потрібно створити пароль додатку, пароль для додатків. Як створювати, можна дізнатися у Google за допомогою запиту, от як входити в обліковий запис за допомогою паролів додатків. Вам потрібно буде створити додатковий пароль для фотопастки. От пароль додатків. Ви створюєте, наприклад, там, пишете собі фотопастка і створюєте. І вам видається ось такий пароль. Тоді ось цей пароль ви просто вводите у фотопастці у розділі пароль. Ось таким чином. І тоді S M T P у вас полетить і буде відправлятися через фотопастку. І після усіх грамотно налаштованих налаштувань ми будемо отримувати ось ось такі відео та фото на наш email. Ось у такому форматі. Отримали, скачали і переглядаємо. Також є звук. Якість відео та фото можна налаштовувати на самій відеокамері.